Хочеш, щоб шкіра виглядала молодою, підтягнутою та сяючою без зайвих зусиль? Гарна новина! Пептиди в складі сироваток – це справжній прорив. Обираємо правильну сироватку саме для тебе. Універсальна пептидна сироватка з бакучіолом від бренду Medik8 – сироватка, яка буде розгладжувати тонкі лінії та зморшки, покращувати загальний тонус та вирівнювати тон шкіри. Шкіра стане ніжною, пружною та гладенькою на дотик. Дуже гарно буде заспокоювати та знімати почервоніння з запаленнями. Легка сироватка молочко від бренду Medik8 на основі пептидів та ніацинаміду буде швидко проникати в шкіру завдяки своїй невагомій оксамитовій текстурі, створюючи негайний ефект ніжного чистого сяйва. Буде гарно працювати та заспокоювати подразненнями, знімати почервоніння, усувати недоліки та висипи на шкірі. Революційна мінеральна антиоксидантна пептидна сироватка від бренду Medik8 – це комплексна сироватка, яка буде нейтралізувати весь широкий спектр вільних радикалів, щоб зробити вашу шкіру гладенькою, молодою та сяючою. Вона наповнена пептидами, її формула буде підтягувати, розгладжувати шкіру, гідрувати всі шари шкіри та пом'якшувати, зменшувати лінії зморшок. Ця потужна та насичена мультипептидна сироватка має 30% пептидів, яка направлена на глибоку гідрацію та боротьбу зі зморшками. Вона буде допомагати боротися з мімічними зморшками, мінімізувати скорочення м'язів та стимулювати синтез колагену, повертаючи шкірі пружність та неймовірне сяйво. Цей відновлювальний серум від бренду Transparent Lab на основі гіалуронової кислоти, керамідного комплексу та пептидів. Він розроблений на глибоке тривале зволоження шкіри, буде гарно стимулювати синтез колагену, підвищувати пружність шкіри та насиченість, вирівнювати текстуру, зменшувати видимість зморшок, забирати сухість, лущення та заспокоювати, відновлювати шкіру.